Шановні мої покупці, це я роблю відео для тих, хто хоче точно отримати різні сорти карликових ірисів, тому вони хочуть, щоб я висилала з квіткою. Ну, дивіться, ось я накопала, деякі лишила квітки. Дивіться, поки що вони ще, бачите, ще непогано виглядають. А ось цей уже пов'яв. Чому? Тому що жарко сьогодні і вітер, дуже вітер. Ось цей вже зранку теж пов'яв, бачите? От. Цей пов'яв. <clears throat> Це, до речі, два різних сорти. Це і це. Ось ще трошки є. По-друге, значить, дуже складно підібрати ящика. Ви ж хочете безплатну пересилку ящика. Ну, тобто, щоб не платити за ящик, правильно? От. І мені важко підібрати, щоб був ящик довгий, тому що, ну, більшість квітконосів отакі го, і мені немає як взяти ящика. Тому я обрізаю. Квітку вирізаю. Не всі я обрізаю корінці, тому що просто не встигаю, бо дуже багато замовлень. І не всі обрізаю оці листочки. Ну, ви отримаєте швидко, тому ви, будь ласка, це все зробіть самі. Отак зробіть, щоб отакий був посадковий матеріал з обрізаними кінчиками і з обрізаними листочками. Тому що листочки немає зараз з чого їм живитися, бо корінчики мають ще вирости нові, розумієте? От з цих молодих, молодих оцих поділочок, бачите, тут нема корінчиків ще. Оці корінчики старі, з них толку вже не буде. Тобто рослинку ви посадите і мають вирости нові корінчики, які будуть харчувати оці листочки. От. Тому листочки не треба, щоб були довгі. Оце я ще й довге лишила, можна ще трошки, чуть-чуть, отак, отак, отакі треба, щоб були. Отак, бачите? От, отакі о. Ну, як я вам такі обрубки присилаю, то ви будете незадоволені. Тому я так висилаю, щоб було типа гарно. А можна трошечки, отак на пальчик, можна ще коротше обрізати. Ну, я швидко роблю, тому що замовлень дуже багато, розумієте? От. Ну, оце я вам хотіла показати квітки, які є. А от які ви отримаєте, то побачите, які ви отримаєте. Ви отримаєте мотлух, тому що в ящику запаковані отакі ніжні, ніжні оці такі листочки, вони, звичайно, попсуються. Оце те, що хотіла я вам сказати. А насчет того, що були всі сорти, то ще на мене ніхто не жалувався, що я висилаю всі однакові, чи там всі сині, чи всі білі, чи всі зелені. Я всі висилаю різні. У мене їх море, мені нема надобності їх висилати одного кольору. Мені треба всі продати, розумієте? І сиренєві, і жовті, і білі, і рябенькі, всякі різні. У мене їх більше 100 сортів. Отакі справи.